Квітник проти пандуса. Після того, як пан Ярослав втратив ліву ногу, зрозумів, відтепер приречений цілими днями не виходити із власної квартири. На рідний другий поверх ліфт не заїжджає, а оскільки у будинку немає пандуса, людині у візку самостійно вийти на вулицю практично неможливо.
Щоб мені зійти на вулицю, треба два здорові мужчини, щоб мене знесли. Так само потім винесли.
Близько місяця тому директор ЛКП «Старий Сихів» на камеру пообіцяла народному контролю ЗІК допомогти панові Ярославу та нарешті встановити такий бажаний пандус. Однак справу і досі не вирішили. Вся проблема у клумбі. Саме колишній квітник у під'їзді практично на місяць паралізував роботу працівників ЛКП. Через нього мешканці КОС Анатольського 4 та комунальники ніяк не могли поділити 1,5 метра сходів та визначити, де ж слід встановлювати рейки.
Приходили <clears throat> робочі, почали, привезли швелер, хотіли робити. Але то так посередині сходів, що то не буде можливо ходити людям. Жильці кажуть робити збоку, біля поштових скриньок. ЛКП на то не згідне.
Мешканці вважають, квітник слід розібрати і таким чином розширити сходи. Однак комунальники з цим рішенням не погоджуються.
Добре, розбити квітник, під низом пустота, значить, треба ту пустоту ставити сходи. Тут вхід до поштових скриньок. Як люди мають до поштової скриньки будуть зайти?
Однак поки комунальна служба та мешканці будинку вибирають між пандусом та квітником, пан Ярослав і далі не може нормально виходити на вулицю.
Неможливо виїхати на вулицю. З другого поверху ліфт не працює. Мені ж потрібно в поліклініку їздити, на процедури, на перев'язки. Дуже тяжко.
Отож, коли народний контроль ЗІК знову звернувся до ЛКП «Старий Сихів», Галина Вербна пообіцяла – зроблять так, як вирішили мешканці.
Термін до 1 грудня, думаю, розб'ємо квітник і будемо влаштовувати пандус.
Отже, вже у грудні пан Ярослав нарешті зможе без сторонньої допомоги виходити з дому та дихати свіжим повітрям. Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.